Доброго дня, хлопці та дівчатка! Сьогодні нам позуватиме ось ця літера.
Й це рибка невеличка. Дім для нього море, річка. Не кидай у воду корж. Черв'ячка шукає йорж.
Давайте її зліпимо. Для цього ми розкатаємо три великі ковбаски, як на букву У. А ще одну дуже маленьку ковбаску.
Сучасний світ дарує мрії, прогрес дива, час відкриттів.
Ця буква дуже схожа на И, тільки зверху в неї маленький капелюшок.
Та головне, щоб ви зуміли найкращих друзів віднайти.
І зветься вона Йот.
Розмови, ігри віртуальні, емоджі в неті сторінки. Це не про нас, бо в нас реальні найкращі друзі навіки. Друзі, кращі друзі назавжди, друзі назавжди.
Молодці! Це звук голосний чи приголосний? Вірно, приголосний, тому що ми ліпили з синього пластиліну. Вивчимо чистомовку. Йоржа піймав на вудку Йосип. Схопив і зойкнув. Ой-ой-ой! Не знав, напевно, Йосип досі, який колючий йоржик той. Проговоримо чистомовку ще раз. Йоржа піймав на вудку Йосип, схопив і зойкнув. Ой-ой-ой! Не знав, напевно, Йосип досі, який колючий йоржик той.
Йосип поранився, щоб ранка Йосипа скоріш зажила, її треба обробити антисептиком. Він має коричневий колір і складається з трьох букв. Ти знаєш, що це за антисептик? Тому, хто не знає, повідомляю, що це йод. Проговори йод. Йод. Вірно, молодці. А тепер будьте уважними. Якщо почуєш й, плесни у долоні. Чайка, заєць, трамвай, автобус, тролейбус, буйвол, крот, чайник, яйця, яблуко, клей, йогурт, йог. Серед даних слів вибери тільки ті, в яких є звук Й. Серед даних слів вибери назви транспорту, в яких є звук Й. Чітко по складам вимови ці слова. Знайди назви продуктів зі звуком Й та вимови їх. Знайди слова з назвами живих істот, де є звук Й. Вимови їх.
А хто з цих живих істот є людиною? Вірно, йог. А ви знаєте, хто такий йог? Йог – це послідовник вчення йоги, який практикує вправи йоги. Зародилася йога ще у доведичній Індії. В Індії вважається, що практика йоги має лікувальний ефект і що йога допомагає людині здолати різноманітні недуги. Зараз дуже популярно стало заняття йогою. І тепер існує Міжнародний день йоги, який випадає на двадцять перше червня. А у Львові в парку культури і відпочинку імені Богдана Хмельницького відкрили перший в Україні парк йоги. Спробуй повторити деякі вправи йоги, що мають потішні назви. Вставай! Готові? Поїхали! Поза собаки мордою вниз. Стоячи на чотирьох кінцівках, слід упертися долонями в підлогу та випрямити ноги. В ідеалі спина й ноги повинні бути рівними. Молодці, зробили? Продовжуємо. Поза воїна. Слід зробити випад вперед правою ногою і перенести на неї вагу. Спину тримаємо рівно. Потягнутися руками вгору, тримаючи долоні разом. І тримаємо ось так п'ять-шість вдихів та видихів. А зараз поза лотоса. Сідаємо, схрестивши ноги, і намагаємось дихати врівноважено та глибоко. А зараз Поза дитини. У такій позі треба просидіти три-п'ять хвилин та дихати глибоко та врівноважено. Відчуваєте, як розслабляється і відпочиває спина? Молодці! Біжіть до екранів, я буду з вами прощатися. До побачення, мої хороші!